Якщо ви пережили велике горе, якщо втратили близьких або там майно, або хворобу маєте, ну, коли вже ні на що нема надії, руки опускаються і навіть уже думаєш, чому Бог так, ну, чи є Бог, чому так відбувається? І згадайте, почитайте в Біблії історію про Йова. Це був праведник, людина, яка була послушна Богу, яка любила Бога, і Бог благословляв його, але прийшов дьявол, і він хотів спокусити Йова, щоб він якось відрікся від Бога, і він почав робити жахливі речі, там, ну, і втратив десять своїх дітей, втратив бізнес, він захворів, страшно захворів, він дуже страшне пережив, але він зостався вірним Богові. І в той самий час були люди, там, його дружина, його оточення, вони або його осуждали, що він такий, напевно, грішний, що таке з ним трапилося, або там казали, та похули вже Бога і умри. І він не вівся на це, він був вірний Богові. Бог потім благословив його, але в той самий час тих людей, які його, е, які таке казали йому, Бог сказав, що ну, вони грішні перед Богом, і вони погано поступали з людиною, благословенною від Бога. І для того, щоб Бог їх простив, треба, щоб Йов помолився за них. Тому, ну, в які обставини б не були, надія може бути тільки на Бога. І Він дасть більше, але треба залишатися вірним.